Починаючи від Ярослава Мудрого та Руської правди, першої європейської конституції гетьмана Пилипа Орлика та закінчуючи чинною, наша держава спокон віків прагнула бути правовою та демократичною. Тільки після п'яти років незалежності народні депутати Верховної Ради України затверджують основоположний закон молодої держави. За це рішення проголосували триста п'ятнадцять депутатів. Вже як півтора року наша держава захищає свою територіальну цілісність та право на життя кожного громадянина. Ці головні принципи є основоположними в Конституції. За словами українців, після російського вторгнення було переосмислення всього, в тому числі і статей Конституції.
Конституція України – це є такий гарант в державі, без якого просто держава не може існувати. Ну, як може існувати держава без Конституції, якщо там прописані як і права людини, так і всі законодавчі акти, підакти. Змінилися погляди більш ще глобальніші на нашу державність, на нашу єдність.
З нагоди двадцять сьомої річниці Дня Конституції України у стінах Хмельницької обласної ради відбулося урочисте зібрання. Кілька десятків жителів області отримали відзнаки. За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, зараз наші воїни не просто боронять нашу землю від рашистів, вони в свою чергу захищають нашу Конституцію та права кожного українця. Зокрема, двадцять сьому статтю Конституції, а саме право на життя.
Сьогодні в стінах обласної ради ми провели урочисті заходи з нагоди державного свята, яке ми відзначаємо двадцять восьмого червня, з нагоди двадцять сьомої річниці затвердження основного закону України, Конституції України, в продовження волевиявлення і суверенності громадян України, в продовження багатовікової історії державотворення України. Сьогодні наші хлопці на передовій відстоюють конституційне право нашої держави. Тож побажала сьогодні усім присутнім мирного неба, перемоги і можливість якнайшвидше відновити, відбудувати, а далі розвивати нашу незалежну, суверенну Україну.